Вітаю вас, мої маленькі першокласники! Сьогодні на уроці письма ми будемо продовжувати вчитись писати. Але спершу нагадаємо наш вірш-нагадалочку. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу. Я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Спершу давай згадаємо, як ми вчилися на уроці читання визначати наголос. Що це у нас на малюнку? Гриби. А оце внизу трава. Давай визначимо, скільки складів у цих словах. Вимовляємо слово гриби повільно. Гриби. Скільки складів? Два. Тепер слово трава. Вимовляємо повільно. Трава. Скільки складів? Теж два. Правильно. Давай визначимо тепер наголос у слові гриби. Пам'ятаєш, як ми учили? Запитай. Перепитай, наче ти не зрозумів. Це гриби. І той склад, який ти вимовиш з більшою силою, і є наголошеним. Послухай, це гриби. Наголошений другий склад. Подивись, от стоїть наголос на другому складі. От стоїть наголос на другому складі. Тепер запитаємо про траву. Це трава. Наголос падає на другий склад також. Це трава. Ми протягнули другий склад. Це трава. Більший наголос якраз на другому складі. Переходимо до письма. Подивись, будь ласка, лінія із двома заокругленнями. Лінія з заокругленням вгорі і внизу. Як вона пишеться? Спочатку пишемо лінію з заокругленням вгорі, ідемо вниз по похилій лінії і потім завертаємо біля нижньої частини робочого рядка нагору. Пропускаємо три ячейки. Знову починаємо. Лінія з заокругленням вгорі, повертаємо вниз і повертаємось вгору біля нижньої частини робочого рядка. Спробуємо. Один, два, три. Ось тут починаємо. Лінія з заокругленням вгорі, торкнулися вгорі, по лінії повертаємося вниз і потім нагору. Один, два, три. Ідемо нагору, вниз ідемо по похилій лінії і потім йдемо вгору.
Те саме і з великими елементами. Подивись, тільки починати ми будемо вище робочого рядочка. В наших прописах не дуже правильно накреслили ці лінії. Давай зробимо більш правильно. Ми почнемо прямо на ячейці, ось тут, на лінії ячейки, поведемо лінію вгору, торкнемося вгорі, а вниз поведемо по лінії, яка нам показує нахил. Біля нижньої частини робочого рядка розвернемося і виведемо нагору. Ще раз. Починаємо точно на ячейці, ведемо вгору, торкаємось вгорі, вниз спускаємося по косій лінії і виводимо наверх. Ще раз. Раз. По косій лінії вниз. Два. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Переходимо до другого рядочка. Тут нам потрібно прописати лінії з заокругленням вгорі, а потім дві лінії з заокругленням вгорі, одна пряма лінія. Ми це вже знаємо, тому починаємо писати. Пам'ятаємо про нахил і пам'ятаємо, що це не одинички, це лінії з заокругленням вгорі. А тепер дві лінії з заокругленням, одна пряма. Показую раз, два і одна пряма. Раз, два і одна пряма. Більше в нас не поміститься. Давай зробимо невеличку зарядочку для рук. Уяви собі, що це у нас піаніно. Пограємо на піаніно. Так, стиснули пальчики. І ще раз пограли на піаніно. Молодці. Знову взяли олівець правильно, сіли рівно, другою ручкою підтримуємо зошит. Наступний рядочок – це наші балеринки, лінії з заокругленням внизу. Ми теж їх уже вміємо писати. Слідкуємо тільки за тим, щоб у нас перша лінія була рівною, не вигинала спинку, а завертання було тільки внизу. Рівна спинка і внизу лінія з заокругленням. Раз, два. Пам'ятай про відстань і про те, щоб лінії з заокругленням у нас були з нахилом. Постав відео на паузу і закінчи рядок.
Четвертий рядок – це лінія з заокругленням вгорі. Довга лінія, яка буде починатися біля верхньої допоміжної лінії. Як ми її будемо писати? Так, як вчора писали в робочому зошиті. Починаємо близько від верхньої допоміжної лінії. Ведемо лінію з заокругленням, заокруглюємо вгорі і вниз ведемо з тим нахилом, який нам показує похила лінія. Зверни, будь ласка, увагу, не відразу вниз, тоді буде без нахилу. А будемо тягнути після завороту мотузочку наліво. Старайся тягнути мотузочку наліво. Так, до віконечка. Пам'ятай про нахил і пам'ятай про те, яка відстань має бути між цими елементами. Постав відео на паузу і закінчи цей рядочок. Наступний рядок. Одна лінія з заокругленням вгорі і дві прямі довгі лінії. Теж все це ми вже вміємо, тому сядь рівно, правильно візьми олівець, підтримуй іншою рукою зошит і починаємо писати. Лінія з заокругленням, пряма, пряма. Знову пропустили місце. Лінія з заокругленням вгорі, пряма, пряма. Лінія з заокругленням вгорі, пряма, пряма. Постав відео на паузу і закінчи цей рядочок. А тепер давай зробимо зарядочку для рук. Пам'ятаєш, ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились, а щоб далі нам писати, треба пальці розім'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо писати. Стряхни пальчики, стисни їх міцно в кулачки і ще раз стряхни. Сядь рівно, візьми олівець трьома пальчиками, ти пам'ятаєш, як правильно. Наступний рядочок – лінія з заокругленням вгорі і внизу, і наша балеринка лінія з заокругленням внизу. Зверни, будь ласка, увагу на те, коли ми пишемо лінію з заокругленням вгорі і внизу, оця лінія іде похило з тим нахилом, який нам показує похила лінія. А балеринку, коли ми пишемо, ми не вигинаємо їй спинку, вона йде майже рівно до самого кінця і тільки внизу трошечки завертається. Сядь рівно.
Спочатку по зразках, по крапочках, а потім без крапочок пишемо цей рядочок. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Переходимо до наступного рядочка. Наступний рядочок – це лінія з заокругленням вгорі і внизу велика і маленька. Зверни, будь ласка, увагу на те, що в лінії з заокругленням вгорі і внизу оця лінія, оця лінія рівна. Вона ніде не вигинається. Вона йде рівненько з тим самим нахилом, який нам показує похила лінія. Починаємо близько від верхньої допоміжної лінії. Ведемо вгору, торкаємось вгорі. Пряма з нахилом лінія вниз, торкаємось внизу і виводимо нагору. Маленьку лінію ми вже писали. Ще раз. Торкаємось вгорі, похило лінію вниз, виводимо нагору. Раз, два, три. Тепер іще раз. Поставили крапочку близько від верхньої допоміжної лінії, торкаємось вгорі, завертаємо, прямо ведемо косу лінію вниз і завертаємо біля нижньої лінії. Пропускаємо трохи місця, приблизно так, як там. Велика лінія з двома заокругленнями, маленька лінія з двома заокругленнями. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. І останній рядок виконай, будь ласка, самостійно. Це лінія із заокругленням внизу і лінія із заокругленням вгорі. Коли ти виконаєш цю роботу, на цьому буде урок закінчено.